Калейдоскоп фактів.
Так, от я щойно переконував нашу гостю, що ми камер не бачимо, і тільки камери нас бачать, отак воно відбувається. Сьогодні в мене в гостях актриса, сьогодні в мене в гостях ведуча, виконавиця. Ну, я думаю, там ще щось можна додати, але все ж таки будемо...
Ого.
Так, мене щось тут не знаю, про що... Я не знаю, що від мене хочуть, чесно кажучи, мені тут в навушники всякі речі говорять незрозумілі. А, так от, Олена Світлицька в гостях.
Угу.
Вітаю вас.
Вітаю, вітаю всіх глядачів, слухачів.
Як у вас настрій?
Привіт. Ой, настрій, якщо чесно, навіть трішки хвилююся, бо це моє перше таке інтерв'ю велике.
Ні, ну насправді я тільки що а, подивився список всього того, а, всіх ваших заслуг, я не розумію, що, що хвилюватись.
Тому... Та ну, які в мене там заслуги, перестаньте. У мене ще все попереду.
А доктор і ведуча програм телебачення.
<laughs>
А, Дектор.
Ди- диктор.
О, тут просто помилка на сайті, от вибачте.
Диктор. Звичайно, диктор.
Ну, нічого.
Е, так, е, я отримала таку спеціальність е, і була чомусь впевнена, що я буду ведучою, так як я займалася журналістикою ще в школі. Але так склалася доля, в мене був прекрасний майстер з акторської майстерності, який е, все-таки підказав мені, що акторство – це більше моє, аніж <laughs> журналістика. І я з ним абсолютно згодна.
До речі, ну, акторство в Україні здебільшого театрально, тому що, ну, телеба... точніше, фільми, серіали, ну, серіали здебільшого ті, що для Росії робили, це, це зрозуміло. Ну, кіношним акторам складніше виживати, правда ж?
А, я не знаю, я от коли закінчила інститут, я більше знімалася насправді. І чомусь я завжди думала, що е, актриса кіно не може існувати без театру. Тому я шукала свій театр. От. Але мені здається, що все-таки кіноакторам виживати легше. Бо там більше платять, як мінімум.
А, ну, тут, в принципі, в принципі, правильно.
<laughs>
Єдине, не, не дуже часто знімають. Ну, я маю на увазі, якщо відключити оце російський ринок, тобто, здебільшого всі ті серіали, які в нас знімали, це для російського ринку робилось.
Е, ну, зараз, слава Богу, якось...
Налагодилось.
Так, це налагодилося. Зараз дуже багато знімають.
Відлягло. <laughs> Відлягло.
Зараз дуже багато знімають, насправді. Єдине, що мене, мені не подобається, що знімають здебільшого російською мовою. Хотілося б все-таки більше українського контенту побачити для України. Е, і зазвичай, ну, дуже багато знімають сценаріїв, які писалися для російських телеканалів, і їх просто адаптують для нашого телебачення. От.
Угу. А, до речі, сьогодні в мене був переклада... перекладач, точніше людина, яка дублює а, мультики, Євген Малуха.
Угу. Угу.
А, і він каже, що, в принципі, зараз не дуже великий попит саме на україномовних перекладачів, попри те, що ніби телебачення в нас українізовувалося.
Як догадаєте, чому так?
<sighs> Як я гадаю, чому так?
О, як важко.
Якщо чесно, я навіть не знаю, що вам відповісти. Я за українську мову на телебаченні, хоча і часто сама спілкуюся російською, і працюю в російськомовному театрі, і я не знаю, як це пояснити. Мабуть, так історично склалося. Мабуть, а, колись я, до речі, запитувала в продюсера одного, не буду здавати, <laughs> чому знімає, чому знімають російськомовний контент. На що вона мені відповіла, що російську мову розуміють і на Західній Україні, і на Східній Україні, і в Центральній, безумовно.
Угу.
А от українську на Східній Україні не зрозуміють.
Так, ну, все одно рейтинги, рейтинги україномовних каналах, каналів все ж таки показують, що і там також розуміють, бо їх дивляться, тому це так трохи дивно.
Справа в грошах. Ну, бачите, мабуть, не всі так, не всі так вважають.
Ну, не знаю, від мовного питання, я думаю, перейдемо а, до музичної складової нашого ефіру, послухаємо Воплі Відоплясова їхню пісню «Осінь», а потім повернемося і з Оленою продовжимо наше інтерв'ю.
Угу. Давайте, з задоволенням.
От перед попередніми виконавцями слухала Олега Скрипку, і е, тут Олена сказала, що от я маю про, що про скрипку розказати. Я спочатку подумав про скрипку, ту, на якій вчились грати, а, бо знаю, клас скрипки е, є за плечима.
Е, ну, я не закінчила, насправді, цей клас, про що дуже жалкую, але так, був такий досвід класний і цікавий.
А, не, не дозакінчила, а чо так?
Та була тоді якось, не знаю.
Тяжко, важко вчитись скрипці.
<laughs> Почала дорослішати і якось не склалося. І, мабуть, тому і не склалося і з музикою, хоча вона мені дуже близька, і я дуже люблю музику, і був такий досвід, співала, щось записувала, але все-таки це як щось, так, як хобі.
Як хобі було. На професійний рівень не захотіла видавати.
Так, так.
А з приводу скрипки все ж таки була якась е, історія, так, е, щось хотіла розповісти.
Олега? Е, ну, так, була така цікава історія. Саме з Олега Скрипки почалася моя така <laughs> маленька непрофесійна кар'єра ведучої. А, була програма I Love Київ, вона виходила на інтернет-каналі, і саме Олег Скрипка розповідав найперший про те, як він досягнув успіху в столиці, з чого він починав. І я, це один із тих людей, якими я надихалася.
А перший раз, як відомо, запам'ятовується на все життя.
Так, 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 так.
<laughs>
Тому Олег Скрипка для мене це щось таке рідне.
А і як він почав підкорювати Київ? От досі збереглося в пам'яті чи ні?
Ой, насправді, я провела тоді вісім інтерв'ю, ми зняли вісім програм.
За один день?
Е, ні, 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 не за один день, звичайно.
А.
Це був, це було трошки менше року, ми готувалися до кожної програми. Тим більше ми знімали все своїми силами, без грошей. Е, і це було щось для нас таке особливе. Я зрозуміла, що для того, щоб досягнути успіху, е, треба багато працювати, І треба дуже хотіти. Знати, чого ти хочеш точно.
Є відчуття, що вже оцей успіх прийшов, от, що вже досягнула того?
Ні, звичайно, немає. Ну ви що?
А коли воно має бути?
Я не знаю, коли. Я не знаю. Мені здається, мені ще треба скільки працювати. Я, я от, ви знаєте, ходжу постійно на всі курси. З мене <laughs> мої колеги деякі сміються. Я ходжу на курси акторської майстерності, хоча освіта акторська в мене є.
Угу.
Це п'ять років театрального університету, вони в мене за плечима. Але я все одно ходжу, займаюся, роблю тренінги постійно, ходжу на тренінги акторські, ходжу на курси дубляжу, <laughs> ходжу інколи на курси акторської майстерності англійською мовою. От, тому...
А, тепер в мене таке запитання, насправді, зараз в голові народжується, звідки стільки часу береться, звідки взагалі стільки натхнення на це все, тому що це, по-перше, час, це сили, а хочеться, ну, все ж таки, гуляй, душа молодая, хочеться кудись там піти відпочити, плюс робота, плюс якісь там пошуки.
<laughs> Ну, якось все, все треба встигати. У мене, наприклад, вчора була зйомка а, в картині Чор... Чорний цвіток, Чорна квітка, так, про Чорнобиль. І в мене була зйомка до пів на дванадцятої ночі.
Угу.
От. І день народження моєї подружки було. Я до неї приїхала, а що ж мені її не привітати? Тому я <laughs> можу...
Пів дванадцятої, так? Ну, прекрасно.
Так, а що робити? Тому...
Ну, головне, що привітала.
Так, тому час можна завжди знайти на все.
Там далі.
І мені здається, що насправді в мене є дуже багато вільного часу, що я його не використовую. <laughs> Чесно. Мені... Ну, інколи мені не вистачає дня. Це правда, буває таке.
А. А, так, ну я зараз просто так тихенько собі <laughs> заздрю а, з приводу часу. В мене проблеми з тайм-менеджментом. А, до речі, отак одразу все встигалося чи якось відпрацьовувалося схемами це? Ну, от яким чином, а, там, наприклад, заплановуєш, заплановуєте завтрашній день? Ну, тобто, а, там з вечора, так, завтра зйомка, завтра треба сходити на курси, завтра треба ще в чомусь там повправлятися, а, і в двох подруг день народження треба ще подарунки купити.
Угу. <laughs> Ну так, ну зазвичай е, я планую свій тиждень там в неділю або в понеділок на початку тижня. Я планую свій тиждень. От, я розписую, в мене, в мене висить календарик в квадратиках, я в кожний квадратик записую, що я буду робити.
З ручкою, з листочком.
І в мене зайнятість там і на січень вже є, і навіть на лютий я знаю, там, які в мене дні будуть зайняті. Просто я намагаюся планувати це заздалегідь.
Ну, клас. От мені здається, що якщо людина вже настільки зайнята, це означає, вона вже так, ну, як мінімум відбулася, можливо, не до того пункту, до якого хочеться, але зрештою це вже дуже добре.
Угу.
А з приводу пункту, якого хочеться, от там Є люди, які хочуть зіграти Макбета, ну, я зараз про акторів кажу, а, там Короля Лір чи е, Джулі...
Угу. Ага.
ну, в даному випадку Джульєту, напевно.
Угу.
А, це найкласичніше. Але, зрештою, що ви хочете чого досягнути, от коли можна буде вже сказати так, відбулася, от як актор відбулася, як людина?
Я не знаю, мені, мені здається, що я ніколи такого не скажу. Мені постійно хочеться щось робити. Для когось, може, я вже відбулася, а хтось мене зовсім не знає. Мені хотілося б зробити, перш за все, великий вклад в розвиток українського кіно.
Який цей вклад? Ну, тобто, великий в плані як актриса, чи все ж таки щось придумати велосипед?
Ем, е, в плані як, безумовно, безумовно, в плані як актриси. Мені хотілося б зробити роль якусь історичну, який б, як, я, я, е, знятися в історичному кіно, яке показує наше минуле, минуле нашої держави, ем, і щоб я цим пишалася, і щоб було над чим працювати в ролі.
Який історичний період?
О, це, це дуже складне питання, не знаю навіть.
Ну, от Ольга Сумська фактично з'явилася на широких екранах в ролі Роксолани. Це українська історія, ну, нехай міфічна, але все ж таки історія.
Угу. Угу.
А, і в результаті стала, напевно, ну, топовою по відомості актрисою кіно.
Угу. Угу.
А, я думаю, що це було вдало, але зрештою там і вдала роль сама по собі, тому що, ну, Роксолана, ми любимо героїзм і так далі і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
От, ніколи не думала.
Е, дякую, Сашко, за запитання. Я думаю, що я все-таки над цим добренько подумаю і запишу це в свій блокнот бажань. У мене є такий блокнот бажань, куди я записую всі свої бажання.
Багато вже сторінок списаних?
<laughs> Ну, насправді ні. Я ж постійно.
Ні, а закреслених вже багато? Ті, які відбулися.
Ну, я намагаюся оновлювати кожного року. От скоро Новий рік, буду закреслювати і писати нові. <laughs>
От, е, в кінці року, я так розумію, це закреслення відбувається.
Угу.
І е, в кінці, от, наприклад, підсумок минулого року е, нормально здійснилося там в відсотках?
Так. Угу. Ой, цей рік насправді був дуже яскравий, правда. дві тисячі п'ятнадцятий для мене був, мабуть, найголовнішим роком, бо я одружилася в цьому році.
Вітаю.
Так, дякую. І зробила великий крок в своїй професії, мені здається. Я пішла в студію до Олени Лазович, з чудовою людиною познайомилася, яка е, дуже мене продвинула, багато чого мене навчила, продовжила мій досвід акторський, якому мене навчив мій майстер Григорій Юхимович Максименко. І знялася багато в чому. Я сьогодні, до речі, переглядала свою фільмографію. У мене вже тринадцять картин. Хоча там...
А це серіали чи повний метр? Ну,
І сері... Ні, повного метру в мене ще не було.
тільки серіали.
Так, тільки серіал.
А, а що потрібно, щоб стати акторкою фільму, ну, кіно? Ну, тобто я зараз кажу і про серіали, окрім того, що закінчити театральний факультет.
Ну, по-перше, треба мріяти, візуалізувати.
Мріяти. Ну, я думаю, мріють багато, але...
Візуалізувати і, безумовно, над собою працювати. І якщо хочеш бути актрисою історичного кіно, то треба, мабуть, читати історію. <laughs> Як мінімум.
До речі, от як вживатися в ролі, я думаю, про це ми згодом поговоримо після знакової, як на мене, пісні від Фаррела Вільямса «Freedom».
Угу. Угу.
Чарівна Олена Світлицька сьогодні в мене в гостях, і з нею о, обіцяла зараз поговорити про те, яким чином о, вживатися в роль. От, е, яким чином стати актором, ми вже з'ясували, потрібно це візуалізовувати, мріяти про це е, і працювати над собою.
Мгм. Мгм.
Ну, в принципі, працювати над собою, я думаю, це левова частка з-поміж всього, це дев'яносто відсотків як мінімум.
Мгм.
А з приводу от вже е, стала акторами, далі ми хочемо роль. Нам дали роль, е, що ми з нею робимо і як це все відбувається?
Мгм. А, ну, дивлячись, роль в чому? В кіно чи в театрі?
Ну, в кіно.
В кіно.
<laughs> Тут складніше, я зрозумів.
Давайте про, давайте краще, да не складніше, тут я б сказала простіше. Давайте краще про театр поговоримо.
Простіше. Ну, добре, театр, театр.
А, ну, наприклад, отримуємо ми роль в театрі. По-перше, ми вивчаємо матеріал.
Тобто треба всю п'єсу все ж таки прочитати від і до, не так, як в кіно.
Безумовно. Бе- Ну, в кіно треба <laughs> теж прочитати до, від...
Ну, в кіно там бувають моменти, наскільки я знаю, що а, не завжди навіть дають весь сценарій читати, там якось...
Ну, і, ну, та, та, це не дуже професійно, я вважаю, але буває таке так. Е, якщо нам дають роль в театрі, ми розпочинаємо з того, що ми вивчаємо матеріал, ми вивчаємо біографію автора, е, автор, в який період життя він написав це, е, що на нього повпливало.
Угу. Контексти цього всього.
Так, так, так. І потім вже вивчаємо е, текст, е, вивчаємо теми, які, е, про які говорить персонаж. Це найголовніше. Теми, що він, м, є- є- що його бентежить, що його турбує, що він хоче сказати своїми словами. Е, Потім ми вивчаємо, що про нього говорять інші персонажі, що про нього говорить автор про цього персонажа.
А як це вивчення відбувається? Тобто це все неодноразово читається, занотовується, чи зрештою є якісь такі шпаргалочки для акторів? От, мовляв, береш там якусь п'єсу і є до неї коментар, так би мовити, що а, полегшує життя.
Е, ну, є, да, є, є і такі, такі шпаргалочки. Чим більше ти знаєш про матеріал, тим тобі буде к- легше. Тим більше ти будеш відчувати персонажа, тим більше ти будеш знати. Ну і, до речі, про вживання е, в роль. Е, Я думаю, що не обов'язково, в кожного інші методи, але я, наприклад, не вважаю це вжива-, вжив-, не вважаю, що це я вживаюся в роль. Я просто вивчаю її, я просто вивчаю цю людину і намагаюся е, образом цієї людини передати її думки, її життя. От, десь так.
Угу. А з приводу ролей, які були в житті, ми щойно говорили про те, що здебільшого ролі в серіалах це були ролі якихось таких стерв, коханок і тому подібне.
Мгм. Мгм.
А чи не відбувається це якось на сприйнятті у вас в реальному житті? От хтось із знайомих так подивився серіал і потім думає, ммм, так от яка вона насправді. Ніколи таке не зустрічалось?
Ні.
Ну от від цього образу не складно позбутись, так?
Ем, ну, ви знаєте, буває, <laughs> буває таке, що ти там репетируєш, репетируєш, це ж все-таки характер. Деякі слова персонажа ти повторюєш вдома кожен день, ти повторюєш їх в театрі, там, ти їх повторюєш. Як не крути, всі, мабуть, читали Зеланда і всі знають, що ти повторюєш це, і якби воно приходить в твоє життя, грубо кажучи. І тому інколи цей характер може якось відображатися. Але я намагаюся від цього позбуватися. Цьому теж треба вчитися. Це погана звичка актора.
Ні-ні-ні, я тут кажу саме про сприйняття зі сторони. Тобто не те, що на себе це приймається, а те, що цей образ якось причіпляється.
А, ну, ні, ні, я думаю, я думаю, ні.
Бо, от, наприклад, от, а, сьогодні дивився короткометражку з Маколі Калкіном, от напередодні Різдва це дуже актуально, це якраз головний герой «Один вдома», і е, він не зміг пережити о, от якраз оцей свій образ цього Кевіна Маккалістера восьмирічного, і в результаті там в нього дуже великі е, травми були в подальшому і проблеми.
Ні, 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 я з таким... Угу. Так. Угу. Угу. Ну, слухайте, ну ви згадали про голлівудське кіно, яке найвідо...
Ага, тут навіть не треба рівняти.
найвідоміше у світі, розумієте? Звичайно, його будуть сприймати тільки так.
Тобто, е, якби в Голлівуді, то так від цих ролей було би складно ві- відкараскатись, можна так сказати.
Можливо, зараз, я думаю, може, це вже не так. Кінематограф вже дуже популярний, тому всі ж розуміють, всі розумні люди розуміють, що це всього-навсього роль.
Е, я думаю, продовжимо трохи згодом. Зараз Селіна Гомес «Come and Get It». Е, і потім е, нагадаю, що говоримо з Оленою Світлицькою.
Угу.
Це акторка, яка сьогодні е, нам дає такий, ну, не майстер-клас, але принаймні розповідає про закулісся кіно та театру. Зараз будемо передавати привіт. Річ в тому, що мама Олени дивиться, і хотів насправді от поговорити якраз про батьків, наскільки вони вплинули. Тому що здебільшого батьки кажуть, та, актор театральний, та це несерйозно. Юрист, медик, там, економіст, не знаю, що ще. А як батьки взагалі це все?
Ой, Сашко, я тобі скажу, так і було з самого початку.
Так і було. <laughs>
Я взагалі, коли вже прийшов десятий клас, старші класи, треба вже визначатися, куди ми будемо поступати, куди будемо діватися. І я собі купила книгу вищих навчальних закладів. До мене прийшла моя сусідка Люська. Я кажу, так, Люся, кажу, зараз що відкриєш, яку сторінку відкриєш, туди я й буду поступати. І вона відкрила Карпенка Карого.
Угу. А тут вже назад дороги немає, мости спалено.
Це, так, це, це було смішно, це було правда, я зараз згадую це, мені це смішно. І ми почали дивитися, які там є спеціальності, безумовно, я побачила слово актриса. І все, я хочу, в мене серце горить, я відчуваю, я відчуваю, що це моє. Підбігаєш до мами в радості, мама, доця, ну я ж хочу, щоб в тебе все було добре, щоб ти була щасливою, це така професія. Я дивлюся, що там є ще, дивлюся, диктор є. Ну, хай буде <laughs> диктор.
Ну, я тоді займалася журналістикою, я повторюся. От, і тому я подумала, що це і робота в кадрі, і журналістика. Це мені близьке, я думала, що це моє. От, але потім я потрапила до майстра, і ми займалися тільки акторською майстерністю всі п'ять років.
Клас. Ну, тут, тут сама доля.
Тому мені повезло. Так, тому мамусі передаю вітання, вона мені тут пише смски. Мамульчка, я тебе дуже люблю, дякую за підтримку. І тату, і батькам, і взагалі. Без них я б всього не змогла.
З приводу якраз ставлення тоді і зараз. От зараз як батьки до цього всього ставляться? А, до речі, і чи було бажання довести батькам, що, мовляв, я зможу, я чогось досягну, і будете потім ще жалкувати, що казали, ні, треба було економістом?
Ой, вони... Та ні, я така не... Я не мстительна.
Ні, мстительно, а там ще і забуду.
<laughs> Ні, я знаю, що в мене батьки, вони дуже хороші, вони мене підтримують в усьому, в принципі. От, тому не було таких думок, не було. Все, все було, все добре.
Що найскладніше було взагалі от на, на шляху до сьогоднішнього дня, якраз на акторській ниві?
Я можу сказати, що було найскладніше. Найскладніше було, коли ти тільки закінчуєш інститут, ти один, тобі треба знімати квартиру, тобі треба їсти, тобі треба гарно виглядати.
Знайти роботу.
Ро- Так, знайти роботу. От. І в театрі на театральну зарплатню не проживеш. І був дуже важкий період, правда, було важко. Треба було зніматися, ти хватався за всі роботи, які тільки до тебе приходили, і корпоративи, і, і в караоке співали, і, ну, все, що тільки можна було робити, за все хватайся. А це ж, безумовно, псує і смак, особливо там корпоративи. Це ж для актора це не дуже добре, ну, я так вважаю.
А чим взагалі актори на корпоративах займаються?
От, тому,
Тут в мене...
ну, отож, бачиш, Сашко, ти ж сам розумієш, <laughs> чим вони можуть займатися.
Зрозуміло, я не буду тоді цю тему чіпати.
Так.
А з приводу а, смаку, а, смаку а, в а, актора, а, ну, вироблений смак все ж таки більше, мені здається, за допомогою його, його майстра, тобто а, те, чого майстер вчив.
Угу. Угу.
Але зрештою були ж якісь літературні свої вподобання, і там а, бачилось все якось а, по-своєму.
Угу.
Чи змінився оцей смак, а, чи все ж таки от залишився, який був до універу і після?
<laughs> Слухайте, ну, я е, з міста, з Полтавської області, з провінції, з маленької, це місто Гадяч. Е, театрів у нас там немає.
Ну, місто Гадяч історичне, Гадяч історичне місто.
Так, історична, але в нас навіть не було театру, ну і зараз немає театрів, хоча, може, зараз є якийсь маленький. Тому про якийсь театральний саме смак казати щось дуже важко. Я виросла на якомусь голлівудському кіно.
Але саме в п'єсах.
Не було в мене тоді смаку. Він виховався, цей акторський театральний смак, вже тут.
Угу.
І причому це класика. Я дуже люблю класику. Я дуже люблю Чехова, я люблю Достоєвського. Достоєвський взагалі. Я коли прочитала «Ідіота», мені здається, я взагалі перейшла на якийсь інший рівень життя. Просто. Зараз ми працюємо в нашій майстерні у Олени Лазович над братами Карамазовими. І моя роль Грушеньки, хоча мені з нею важко <laughs> з Грушенькою, я вже майже рік над нею працюю. Непроста роль, але вона дуже цікава, і я розвиваюся з нею і росту. І, до речі, таких можливостей працювати майже рік над роллю немає ніде, в жодному театрі, ну, в нашому українському. П'єси ставляться дуже швидко.
Ні, ну, бо, в принципі, наскільки я знаю, театри взагалі за яким принципом, принципом працюють, що а, маєте стільки постановок поставити за цей рік, а маєте стільки вистав, а там якісь гастролі, ще щось, ще щось, тобто така планова економіка.
Так, так. Угу. Угу.
А у вас, я так розумію, немає цього плану, чи що?
А, ну, театр на Печерську – це театр, театр на Печерську, це окрема історія. А є ще студія. Студія – це лабораторія акторська, де ми приходимо зі своїм матеріалом і працюємо над ролями. Ми в них копаємося, ми їх робимо, ми, в нас є дуже багато часу, і ми можемо цим займатися. Тобто в нас немає ніяких обмежень. У нас немає там, от в нас показ там, через місяць, і ми маємо все зробити точно.
Тобто це все в студії просто відбувається, це не, не до театру.
Так, це, сту-, це студійна робота, так.
А, і, зрештою, кінцем цієї студійної роботи має бути постановка.
Ну, дай Бог, там ми збираємося, була перша репетиція в театрі, дай Бог, щоб все вийшло.
Угу. Як взагалі почалася, не знаю, любов з кіно? Тобто після випуску театру бракувало, аби вижити, корпоративи, караоке і так далі і тому подібне, але зрештою потім якось знайшлися серіали.
Угу. А, любов з кіно. Та вона якось в мене, мабуть, була з самого дитинства, ця любов.
Але участь в цій любові, я маю на увазі от вже безпосередньо знімання.
Коли я почала, коли я почала зніматися, ну, були е, паралелі, були режисери у нас, які постійно шукали студентів для того, аби знімати свої роботи.
Хто кого знайшов?
Е, Оксана Скринник, і була в нас така дівчинка, зараз вона в Америці. Е, вона знімала свої короткі метри, і вона мене запрошувала часто в свої роботи. Вона мене розкривала, вона направила мене на моє амплуа, за що я їй дуже вдячна. Привіт тобі, Оксана, може, подивишся. <laughs> От, і, мабуть, тоді почалося це, почалася ця любов. І, до речі, короткі метри студентські, якщо толковий режисер хороший, е, там є над чим працювати. Там більше, більше часу, більший об'єм Більше, ну да, мабуть, більше часу, мабуть, в цьому тільки справа. І справа в режисеру, і в матеріалі.
Ну, і, в принципі, всі більше зацікавлені, мені здається, тобто тут фінансова сторона не грає, і кожен хоче себе розкрити, і кожен допомагає розкритись іншим.
Тобто, угу. Так, так, абсолютно. А ще тим більше, коли це твоя подруга, коли ви знаєте психологію один одного і знаєте, на які больові точки надавити, щоб в кадрі зробити ту сцену, яка потрібна. Це взагалі шикардос.
А, продовження теми мами і продовження теми е, акторства.
Ага.
Е, я тут відкрив е, так, таку анкетку, в якій написано, е, що є татуювання, е, внешні особенності тату. Вони не заважають взагалі е, під час пошуку? Ну, тобто, я знаю, що е, історич... в історичному фільмі навряд чи це допоможе.
Ну, Анджеліна Джолі взагалі вся оббита цими тату, тому це їй не заважає.
Ну, хоча в Олександрі знімалась в історичному.
Так, якщо режисеру подобається актриса, якщо він в ній впевнений, то ніщо не може завадити. Зроблять все для того, щоб вона знімалася. Ну, колись у мене була смішна історія, я прийшла пробуватися на «Останній яничар». Був такий серіал у нас. Ну, ясно, Сашко. <laughs>
<laughs> Я просто телебачення не, не дивлюсь, тому...
А, так, то я сама не дивлюсь, думаєш, я дивлюсь. Ну, інколи буває.
<laughs>
Е, так, і це був «Останній яничар», і на мене одягають, значить, сукню таку красиву, історичну, довгу, приталену, роблять мені таку зачіску, піднімають. А у мене тут татуювання ззаді на шиї.
Угу.
Что это? Что делать? Надо гримировать. Что делать? Что... Ну, і нічого, загримували, і якби все. Ну, проба я, правда, ті не пройшла. <laughs> Ну, не через татуювання, не через татуювання. То був...
Ну, в принципі, я так розумію, що а, сучасні технології все нормально. А, зрештою, чому взагалі виникло бажання тату зробити?
Mm. Не знаю.
Ну, тобто, зранку прокинулась, а там татуювання?
Про... Ну, так, майже так.
Майже. Угу. А, ну, відкриваємо тут а, нерозсудливі сторони, назвемо це так.
<laughs> Ну, ж я емоційна, емоційна людина дуже, це правда. Я дуже спонтанна. Це зараз я стала більш врівноважена, бо одружилася вже, таки, якась відповідальність вже є. А так, взагалі, що стрельнуло, те й роблю.
До речі, от стереотип про те, що а, актори, ну, творчі, всі творчі люди, вони отакі перемелені. Це правда?
Ну, різні ж люди бувають.
Різні люди.
Це тобі робити висновки після інтерв'ю. <laughs> Чи перемелені, чи ні.
Ні, ну, зрештою, от сприйняття самого себе, як каже.
Ну, не знаю, мабуть, перемелені. Це навіть приємно, коли про тебе таке говорять.
Угу. Ні, ну, бо, в принципі, те, що є календарик, в якому там вже на лютий щось роз, розписано, те, що є календарик, в якому кожен, кожної неділі щось записується, зрештою, свідчить про те, що я перемелений, бо в мене такого календарика немає.
Ну, різні сторони. Це має все ж бути в гармонії. В чомусь, можливо, я дуже врівноважена, а в чомусь не зовсім.
Що для вас найбільша свобода? От, е, вільна людина – це хто?
Вільна людина. Ого, яке складне питання. І, мабуть, моя свобода – це свобода вибору. Своб... В професії це, мабуть, а, змога обирати ролі, які я хочу грати, а не сказали тобі, і ти не можеш відмовитись, бо треба. Мабуть, якась фінансова незалежність в професії, можливо. А, і з режисером, звичайно, е- розуміння абсолютне один одного.
А якщо ширше? Ну, тут вже від режисера. Особиста свобода тут залежить від режисера, я так розумію.
Угу. Угу.
А якщо ширше, от поза межами професії, от головний чинник вільної людини, от коли людина може себе назвати вільною?
Вільної. Мабуть, коли вона померла вже.
Як це сумно.
<laughs> Чесно.
Сльози на очі навертаються.
Ну, мені так здається, все одно ти від чогось маєш бути залежним.
Тобто ми, ми всі залежні, отак ми сумно живемо.
Безумовно.
Жах.
Ну, але це, це класно, коли помираєш, теж там щось хороше нас чекає, мабуть. Якщо правильно прожив життя.
А, ну, насправді, екзистенційне запитання, екзистенційна відповідь. От якось так воно і вийшло. А, ну що ж, дякую за те, що завітали, дякую за те, що поспілкувалися, а, навіть про татуювання поговорили.
Дякую, Сашко.
А, Олена Світлицька була в гостях, акторка, диктор а, і а, навіть скрипалька, але, ну, правда, то, що а, не з, з незавершеною освітою, не знаю. До речі, а в майбутньому є бажання нарешті завершити скрипку?
Так, безумовно, я скоро буду йти вже на курси гітари. Я сама, я сама навч...
А, гітари. Скрипка ні.
я сама навчилася грати, був такий в мене період, сама, але я хочу професійну базу якусь все-таки мати, бо я пишу вірші інколи, і хочеться їх накладати на музику.
Все ж таки, колись ми вже почнемо активно чути Олену Світлицьку як співачку.
<laughs> Не знаю.
Я так підозрюю.
Можливо, колись я це реалізую, цю маленьку мрію.
В календарику воно вже є?
Ну, гітара, гітара в календарику вже є.
Кінцева точка коли? Так, ну чекаємо, чекаємо. Ще раз дякую за те, що завітали, і бажаю, щоб цей календарик, точніше, оцей блокнотик, в якому якраз записуються мрії, в кінці кожного року був закреслений повністю.
Дякую тобі, Сашко. Клас. Дякую.
І нашим глядачам бажаю гарного продовження цього вечора. Зовсім скоро з вами знову зустрінуся, зовсім скоро ми продовжимо спілкування, а поки новини і події в діях.